Охороняють як дерево_життя на землі. Продовольча проблема та збої в енергопостачанні. Знаходити зміст у стосунках і у внутрішній силі. Те, що насувається у вересні, не стане кінцем світу, але може стати кінцем того світу, яким ми його знали кілька останніх десятиліть, говорить американський підприємець та мільярдер Ілон Маск у своєму публічному зверненні про події цьогорічного вересня. Я годинами дивлюся в соцмережі на людей, які з захватом планують вересневі відпустки, осінні весілля, і мені здається, що я спостерігаю за тим, як вони прикрашають палубу корабля, не знаючи, що попереду айсберг, продовжує Маск. І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфері світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. За словами Маска, вересень дві тисячі двадцять п'ятого стане початком нового типу кризи. Він об'єднає в собі економічні потрясіння, збої ланцюжків постачань, проблеми з енергією і соціальні хвилювання. Все це заставить кожну людину заново переосмислити підхід до роботи, відносин і повсякденного життя. Маск говорить, що найбільше планетарні зміни відчують ті, хто залежить від стабільних інститутів, передбачуваних джерел доходів і надійних систем охорони здоров'я. Готуйтеся психологічно до того, що вересень може принести невизначеність, потребуючу гнучкості, терпіння і вміння знаходити зміст у стосунках і у внутрішній силі, а не в зовнішніх системах і інститутах, зазначає Маск. Для молодих, за його словами, виклики будуть іншими – кар'єрні потрясіння, економічна нестабільність і соціальні зміни, які потребуватимуть нових підходів для побудови безпеки і пошуку сенсу. Маск зазначає, що перша фаза цьогорічної осінньої кризи вдарить по продовольчих системах. Збої у ланцюжках постачань призведуть до зникнення з поличок магазинів звичних усім нам товарів.
Свіжі овочі і фрукти, деякі види м'яса, перероблені продукти стануть дефіцитом чи й зовсім зникнуть в окремих регіонах. Зникнення продуктів харчування з поличок магазинів призведе до психологічного стресу і шоку. Друга фаза торкнеться енергетичних систем, що відобразиться у періодичних перебоях з енергопостачанням у різних регіонах в різний час. Електромережі не зможуть справлятися з піковими навантаженнями, заправні станції будуть пустувати по кілька днів поспіль. Опалювальні системи будуть працювати з перебоями у найважливіший момент переходу до осінньої погоди. Коли електропостачання стає ненадійним, мережевий зв'язок також починає давати збої. Таку інформацію про близьку кризу поточного місяця озвучив нам Ілон Маск. Наступну інформацію про енергію цьогорічної осені та вересня я отримала від ангелів. Щодо енергії осені на планеті Земля, ангел суду повідомляє нам про початок нового етапу на ментальному плані, про необхідність зберігати надію і баланс. Про допомогу зірок, готовність надавати нам поради і свою допомогу повідомляє архангел Рагуїл. У вересні на планеті Земля вируватимуть пристрасті, спокуси та імпульсивні почуття. Відбудеться помітне і відчутне розділення людства за енергіями і вібраціями на фізичні бажання і благородні почуття. Енергії осені в Україні проявлятимуться у брехні, хитрощах, корупції, безпринципності і каятті, як наслідках хибних дій. На нас очікують труднощі, які доведеться пережити, щоб рухатися далі уперед. Найважливіше послання українцям від ангелів. Що б не відбувалося в нашій країні, ангели охороняють Україну як дерево життя на планеті Земля. У вересні вищі сили посилають Україні енергії світла і глибокі емоції, надзвичайну допомогу, енергії балансу і примирення. На цьому тлі в країні розгортається боротьба за владу, використання будь-яких засобів для досягнення своїх власних цілей. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням і вмінням взаємодії з потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії із власним вищим я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе опрацювати вам власні кармічні програми минулих життів і кармічні програми вашого роду. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний всесвіт» відкриє вам світ божественної магії.
Крім того, наприкінці цьогорічної осені вищі сили дають Україні енергетичний шанс на зміни у нашій владі. Як ми ним скористаємося, залежить від нас. Поінформований значить озброєний, говорить народна мудрість. Беремо до уваги усю вище наведену інформацію і додаємо до неї нашу усвідомленість і божественну мудрість. Сказане Ілоном Маском аналізуємо з погляду планети Земля як єдиного цілісного організму відносно до країни нашого проживання. Зважаємо, що кожна країна світу проходить власні випробування і здає власні екзамени. А ангели захищають Україну як дерево_життя на планеті Земля. В останній жорстокій боротьбі зла із світлом за право господарювання на планеті Земля, на розділення людства за вібраціями та енергіями цьогорічної осені вплинуть також планетарні зміни фізичної реальності. Божественна мудрість вчить нас, що паніка, страх, неспокій працюють на стороні зла, понижують наші вібрації, деструктивно впливають на наші енергії, руйнують наш психоемоційний стан і фізичне здоров'я. Божественна мудрість вчить нас, що зцілення енергіями і травами корисніше, а нерідко й ефективніше для нашого здоров'я за лікування хімічними медичними препаратами. Божественна мудрість вчить нас, що духовно розвинена істота Божа здатна жити, споживаючи мінімум продуктів харчування. Залежність від їжі насправді це смакова залежність. Залежність від їжі насамперед продукує наш мозок. У нестабільності і неспокою світу фізичних форм божественна мудрість вчить нас знаходити баланс і спокій всередині себе, у єднанні з природою, із Творцем через співання мантр, медитування, заняття йогою. Щоразу, коли відчуваєте, коли відчуватимете духовну слабкість, згадуйте вже знане вами веління до Творця. Отче мій, зміцни мене у силі духу мого і під покровом Твого світла допоможи пройти час планетарних змін.